У рамках всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України» відбулась презентація фіналістів Львівського регіонального етапу. Мета заходу – популяризувати вітчизняного виробника.
Я вважаю, що це вдалося і вдалося дуже гарно, тому що багато таких товарів, що я навіть не знала, що у Львові такі виробляються, дуже гарної якості.
Це вже 11-й такий конкурс. Нині захід відбувається під час відкриття ярмарку львівського товаровиробника. Попри ситуацію в країні, місцеві підприємства представили свою продукцію на високому рівні, кажуть організатори заходу. У переліку найкращих як новачки, так і вже відомі у Львові компанії.
Аналіз якості продукції проводиться по документах. У нас є комісія, затверджена обласною адміністрацією, яка колегіально вирішила, які товари можуть бути кращі.
Серед фіналістів конкурсу є, зокрема, продукція торгової марки «Родинна ковбаска». Представила компанія цьогоріч свій виріб «Слов'янська ковбаса».
На сьогоднішньому конкурсі ми представили одні з наших багатьох виробів вареної групи товару. Це є ковбаса слов'янська, яка користується дуже хорошим шаленим попитом у нас. Це хороший продукт за достойна ціна, за достойну якість.
Майже сотню найкращих товарів Львівщини експерти обирали з-поміж 300 претендентів. Тепер фіналісти обласного конкурсу зможуть взяти участь у всеукраїнському відбірі 100 кращих товарів України та заявити про свій продукт на всю країну.